Хтось воює, хтось молиться, і кожен повинен внести вклад в нашу країну, адже це наше майбутнє. Ми повинні пам'ятати, що це залежить від нас.
Ну що ж, спасибі. Звичайно, бачите, я вже людина так відносно не молода, але бачив в житті багато різних ситуацій, бував. Повірте, я ще розворушений вашою цією допомогою. І я вам обіцяю, що ці кошти підуть саме за призначенням і саме для лікування поранених.
30 тисяч 135 гривень назбирали ліцеїсти. Вчителі закладу запропонували батькам замість квітів 1 вересня принести гроші, що планували витратити на букет, а зібрану суму віддати на лікування бійців. Ті погодились.
Але потім пішла така ланцюжкова реакція. Батьки і діти розказували своїм сусідам, друзям, і люди, які абсолютно не мають відношення до нашого закладу, просили взяти в них теж їх гроші для того, щоб ми передали в медичний заклад, де лікуються хворі після бойових дій.
Нині у військовому шпиталі на лікуванні 181 боєць. Аби діти зрозуміли, яку зброю використовує агресор проти українських солдат, полковник медслужби продемонстрував фронтові кадри.
Оце поранений перед евакуацією. Бачите, в нього забинтована щока. Значить, і я коли з ним розмовляв, то він мені показав ту куля попала в щелепу нижню і застряла в ній. Це в хірургії випадок унікальніший. Видно, вона вже йшла на ізльоті, вже не мала тої сили, бо так би рознесла голову. І ця кулю цю достали в нього. Ага. От. От дивіться, це запальничка, а це куля. От яка це зброя має бути? Я не знаю, яка. Це якесь... Ну, дивіться, що...
Максиму Ушакову 20, він зі Львова. Поранення хлопець отримав в Луганському аеропорту. Розповідає, коли ховалися від градів, його привалила бетонна плита. В підсумку зламаний таз в двох місцях.
Дуже важливо для нас, що нас не забувають. Тим більше, от, ну, для мене, я зараз поки що не можу ходити.
Учні 7-го ліцею. Як ви себе почуваєте?
Дуже добре.
Хочемо побажати вам здоров'я, подякувати вам за те, за подвиг.
Написано тут: от Юлі війську. Здравствуйте, дорогий воїн. Дякую, що ти борешся за Україну. Я хочу, щоб ти скоріше одужав та повернувся до своєї сім'ї. Та, звісно, що потрібно.
Домой очень хочется.
Кожному герою діти пов'язали на руку національну стрічку як оберіг.
Спасибо большое за такие теплые рисунки. Они доставляют больше всего нам удовольствия. Пускай обязательно пишут свои координаты, телефоны. Мы с удовольствием позвоним и поблагодарим.
Сьогоднішніми відвідинами шпиталю ліцеїсти вирішили не обмежуватись, хоча за дверима палат зізнались, побачене їх шокувало.
Чесно кажучи, мені дуже важко. Тому що коли ти заходиш і бачиш обличчя, бачиш очі цих поранених людей, ну дійсно, їм важлива дуже наша підтримка.
Ми віддаємо їм шану за те, що вони робили.
Гроші дітей прийшлися якраз до діла. Наразі шпиталю потрібні 370 тисяч гривень, аби розрахуватися за апарат ультразвукової стерилізації ран. Він вже працює. Під чесне слово начальника, пристрій віддав німецький виробник. Олена Гук, Євген Кришталь, телеканал «Віта».
Два сучасні рентгенапарати за майже 50 тисяч доларів подарували вінницькі підприємці військово-медичному центру. Гроші на них збирали тиждень. Ще два знадобилися, аби купити та привезти техніку із Німеччини. Один з апаратів вже рятує життя поранених бійців тут, у Вінниці. Інший невдовзі відправлять в зону АТО до мобільного військового центру. Наша Ірина Дідух продовжує тему.
Рентген-апарат Вінницькому військово-медичному центру подарували підприємці міста. Вони дізнались, що саме таке обладнання вкрай необхідне для проведення операцій пораненим бійцям АТО. Згуртувавшись, бізнесмени зібрали суму майже в 50 тисяч доларів.
Нам треба було зібрати одну суму. Ми пішли збирати, зібрали в два рази більше. Насправді привезли два апарати. Тільки один вже працюючий, один ми ремонтуємо. За 2 неділі ми думаємо, що поставимо і другий апарат. У нас три. От. Зараз збираємо гроші ще на УЗІ апарат переносний в зону АТО.
Подаровані рентген-апарати закупили в Німеччині. Вони хоч і не нові, але сучасні, кажуть самі медики. Чудо техніки показує уламки кісток та чужорідні тіла у 3D-зображенні. Від них менше опромінення та й обстеження пацієнтів проходить за лічені хвилини.
На сьогоднішній день превалює травма множинні осколкові поранення, які потребують їхнього видалення цих осколків. Даний апарат дозволяє скоротити термін операції і покращити якість самого результату операції.
До цього в центрі користувались старим рентгеном, який вже давно своє віджив.
Використання його більше 12 років використовували безпосередньо тут в клініках. І роздільна здатність рентгенівська, і сама матриця вже зношена крайньо. І зазначений апарат нам дозволяє виходити з положення.
Підприємці зізнаються, гроші на медичне обладнання передавали також українці, які живуть за кордоном. Та й самі меценати не всі вихідці з України. Проте осторонь залишатись не можуть.
Живу на Украине, значит, надо помогать. <laughs> Земля меня кормит, значит, надо помогать.
Оскільки ми тут живемо і ми не можемо залишатися байдужими до до того, що коїться в цій країні.
Медики військового центру зізнаються, для ефективної роботи їм вкрай необхідний апарат МРТ. З наявних двох один вже готують на списання, інший потребує дорогого ремонту.
На цей час поранені, які до нас прибувають, ми вимушені машиною возити по клініках міста, просити допомогу цивільних колег. Інколи це декілька хворих на день. Для нас це обтяжливо, для хворих це вкрай незручно.
Підприємці пообіцяли по можливості і далі допомагатимуть військово-медичному центру. Що ж до подарованих рентген-апаратів, то один з них невдовзі відправлять до мобільного госпіталю в зону АТО. Ірина Дідух, Євген Кришталь, новини, телеканал «Віта».
Допомога усім світом – девіз, за яким живуть українці з початку антитерористичної операції на Сході. Вінничани – яскравий тому приклад. Засоби індивідуальної гігієни, продукти харчування та медикаменти, перелік безкінечного потоку речей, які городяни несуть до військово-медичного клінічного центру, який приймає поранених бійців АТО. Лікарі щиро дякують усім за будь-яку підтримку, але наголошують – нині найактуальніша допомога – гроші. На що вони потрібні, знає Марина Микитенка.
У військовому шпиталі аншлаг далеко не перший день. Громадські організації, активісти і прості люди зносять все, чим можуть поділитися. Представники муніципальної поліції, зібравши за кілька днів більше 20 тисяч гривень, придбали необхідні ліки.
Кошти було зібрано як і працівниками муніципальної поліції, департаментами міської ради, комунальними підприємствами, це ЖЕКами та і простими громадянами. Також надали кошти мешканці житлового будинку Паперова 119.
Шість візків різної конфігурації, ходунки та п'ять пар милиць – це підтримка від громадської організації «Гармонія».
Ми передали абсолютно на постійне користування в цей військовий госпіталь для людей, котрі потребують. Ну так як зараз багато поранених хлопців за АТО.
Волонтери з Іллінців привезли спорядження для вінницьких медиків, які найближчим часом знову рятуватимуть поранених на полі бою. Серед гуманітарки шоломи, окуляри, бронежилети 5 класу захисту та спеціальні сучасні ноші.
Це для чого? Для відтаскування якраз. Навіть на 20, на 30, на 50 метрів відтягнути, це вже зменшує ризик попадання. І тут так, якщо є можливість, щоб четверо відтаскували, от є лямки, 4 військовослужбовця. Передбачено, щоб один виносив. От він, уявіть собі, пораненого підповзає. Це все в лежачому положенні робиться.
Начальник шпиталю бідкається, такі ноші зараз необхідні у великій кількості у зоні АТО. А ще не вистачає обладнання невідкладної екстреної медичної допомоги.
Що саме це? Дихальна апаратура, тобто апарати для штучної вентиляції легень. Це монітори спостереження пацієнта, які видають 7 параметрів стану основних функцій організму.
Це інфузомати, це такі пристрої для введення ліків в організм людини внутрішньовенно.
Деякі з цих апаратів Вінницький шпиталь вже передав на схід. Купляли їх у медфірмах у кредит, мало не під чесне слово, з обіцянками з часом розрахуватися. Тому нині медичний центр як ніколи потребує грошей.
За останні от 3-4 дні це було поступлення настільки велике, що я хочу всім подякувати і сказати, що в засобах особистої гігієни, в тих самих памперсах, в продуктах потреби зараз такої немає. Дякую всім, але ми вже цього достатньо і просто то було б нераціональне використання вже коштів.
Усім небайдужим Сергій Петрук радить перераховувати кошти до благодійного фонду охорони здоров'я військовослужбовців. Його реквізити легко знайти на сайті госпіталю. Марина Микитенко, Олександр Малий. Новини телеканал Віта.